У мене питання до росіян, хороших, поганих, усіх підряд. Скажіть, будь ласка, що вам зробила оця родина, що ви сьогодні її знищили? Усіх дівчат, дітей і дружину. Скажіть, будь ласка, що поганого зробила вам ця родина? І це не випадкова смерть. Вони не мешкають на лінії фронту. Вони мешкають за сотні кілометрів від лінії фронту, де йдуть бої. Ви взяли, спеціально запустили ракету, і не стало ось цих милих діток і дружини. І я коли дивлюся на ці кадри, як наші військові там на Курщині намагаються в душу залізти росіянам і звідти виглядувати, то мені стає сумно. Що ви хочете їм донести? Що ви їм хочете доказати? Що ви там толеруєте? Я не можу зрозуміти. Ви що, не бачите, що це просто, ну, нелюди, яким пофіг взагалі?